Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів каву, скажіть, допоможіть, що заважає переїхати? Або взагалі, чи потрібно переїжджати, і як саме відбудеться переїзд, і які є перешкоди, що заважає переїхати, може переїжджати не варто, може варто лишатись. Таке питання. Дуже сильні дійсно були втручання, закривали шлях, навмисно закривали, щоб не могли переїхати. Багато хто не може переїхати, бо що стосується з дітьми, ви чекаєте кращої нагоди. Так, якщо буде переїзд, ви дуже хорошо себе будете почувати. Тут буде, вийшла карта миру і дуже така відновлення здоров'я, вашої сили, енергії. У вас покращиться стан. От. Дійсно, переїзд необхідний. Тут втручалися. Скажіть, ваші сили, допоможіть. І стосовно дітей, не, пер... не турбуйтесь, дітям буде добре під час переїзду. І туди, так, і дітям краще там буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, що заважає переїхати.
Ви знаєте, можливо, ви маєте це зробити, не розголошуючи, бо як тільки ви починаєте з кимось із близьких людей, із родичів про це говорити, в ваш бік іде осуд. Якісь люди починають од, ем, одмовлять, ос, от, е, таку якусь е, програму таку говорять вам і так роблять, щоб ви не змогли цього робити. А можливо, це навіть вони просто заздрять, що вам стане краще, і, а вони не можуть з вами поїхати. Чи ну, щось подібне. Це я заперечую. Обираю повністю весь негатив. Заперечую. Відкриваються всі шляхи і дороги на переїзд. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги на переїзд. Буде так. Скажіть, вищі сили, чи є щось, що заважає переїхати? І що буде відбуватися з тими, хто переїде на майбутнє? Що буде, якщо переїдуть? Ті, хто хоче переїхати. Сильно нападає, руйнує. Хтось не хоче, дійсно, дуже сильно руйнують і оцей одвертають цей момент, щоб ви, не дай Боже, не переїхали. Заперечую повністю весь негатив, обираю. Роблять вам таку програму, щоб ви сиділи на місці. Заперечую повністю, обираю весь негатив. Це погана карта. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги на переїзд. Усі, хто дивиться це відео, всі стяги крадніки знімаю, відкриваю дороги на переїзд, на гроші. У вас там буде хороша робота, може бути, покращиться фінансовий стан. Духів кави, прошу, допоможіть. Як це зробити, що допоможе переїхати? Чи лишились ще якісь перешкоди, що заважають переїхати?
Робили магію, звісно, так, збивали шлях. У вас дуже хороша пої... має бути поїздка. Це дуже хороші місця. Там ви будете працювати, і у вас будуть прибутки. І ви будете там радіти життю. Буде дуже гарно. Тут, бачите, може бути навіть е, море. Хороші карти. Це я заперечу повністю. Забираю. Карти радять вам більше заробляти, вам треба ще фінанси для переїзду, незважаючи ні на що, працювати, щоб ще трошки вам треба заробити грошей, щоб переїхати. Щось такого плану може бути так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, зніміть всю кладовицьку магію негативну з тих, хто дивиться це відео. Уберіть. Всі перешкоди знімаю, більше ніхто не може завадити вам переїхати. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги на гроші, на переїзд, на щасливу долю. Буде все сказане, <clears throat> здійснено, і так буде. Дивіться, тут хто, той, хто є людина, яка може навмисно заважає, щоб ви, не дай Боже, не переїхали, і там дійсно знають, що буде вам краще. От, і, можливо, ви почали працювати на такій роботі, і у вас, ну, з'явилась така можливість стати незалежною людиною фінансово, і можливість переїхати на власне зняти чи придбати власне житло, власний дім. От, то тут втручаються, щоб у вас не пішла робота, щоб у вас не було змоги фінансово саме здійснити оцю, придбати своє житло чи зняти житло, якимсь чином в це втрутились. Так, може бути. Відвертаю повністю, знімаю весь негатив. Всі, хто дивиться це відео, працюють, заробляють великі гроші, мають змогу бути фінансово незалежними, вільними. Скажіть, чи лишився ще якийсь негатив? Про що треба знати, що може завадити переїхати, стати щасливою людиною?
Тут так, <clears throat> є негатив, духів кави, прошу, допоможіть. Основний негатив – це що робиться? Перегружають дуже сильно, перевантаження. Ви можете просто фізично бути настільки втомлені від важкого, і це може бути і робота по дому, і робота на роботі, от морально, і все на ваших плечах. І, можливо, ще така інформація, що ви, якби, якщо уїдете, то все як рухне, ви чомусь переживаєте, турбуєтесь, що от не дай Боже, щоб як ви уїдете, там же ж все рухне. Як же ж вони справляться без вас? А ну, тут паралельно ще ставлять програму такого привороту, щоб ви дуже любили оце місце, оцю вашу якусь каторгу, я б сказала, де ви знаходитесь. Все дуже несправедливо, цей труд, він дуже важкий і вам користі від нього нема. Заперечую повністю весь цей негатив, знімаю. Більше нема жодної прив'язки, привороту, мороки, знімаю всю важку роботу, знімаю, відправляю тим, хто повинен цю роботу робити. Відправляю повністю весь негатив тому, хто робить. Більше нема жодної прив'язки. Більше ви не боїтесь уїхати, залишити людей. Буде так, буде так, буде так і так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть нам. Чи лишилось ще хоч що-небудь, що може заважати переїхати, поїхати тим, хто дивиться це відео? Гроші. Сама головна ваша проблема, що у вас війна. Можливо, стоять такі сильні якісь палки в колеса, крадники. Вас навмисно збивають із шляху, щоб ви не заробляли. Ви можете заробляти великі гроші. Це я заперечую повністю, весь негатив убираю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, зніміть всі крадники, стяги, негативні програми на бідність убираю. Повертаю тому, хто робив. По Верховному суду буде так, буде так. Буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги на гроші, на фінанси, на великі потоки грошей. Всім, хто дивиться це відео, немає жодної перешкоди переїхати. Буде все сказане, здійснено і так буде.
Давайте запитаємо ще, якщо е, залишитися, не переїжджати, що буде? Ну, краще переїжджати. Тут дуже сильний страх. Дуже сильний страх, багато брехні в вашому житті. Вас обманюють. І, можливо, дають якусь надію, що у вас буде покращення, що ем, ви зможете заробити грошей. От, чи, <clears throat> чи про вас будуть якимсь чином піклуватися, що буде, будуть фінанси. Це все стосується от таких матеріального якогось такого світу. Дивіться, це все брехня, ви залишаєтесь постійно в страху жить, якщо ви залишитесь, або ж це може бути стосуватись роботи, і ще будь-чого, то краще їхати. От. Немає тут розвитку, немає щастя. Дуже скрутні такі, скупі такі фінансові якісь будуть у вас. Ну, залежність, повна залежність і постійне відчуття такої тривоги, страху. Як жити і як вижити от такого плану. Це я заперечую. Краще їхати. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть нам. Беріть ці страхи, більше немає жодного страху. Відкриваю всі шляхи і дороги на переїзд. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дорогу на переїзд. Дайте пораду всім, хто дивиться це відео, хто збирається переїхати, хто ще не збирається, але <clears throat> краще, можливо, зрозуміє, що краще переїхати. Скажіть, дайте пораду, як це зробити, що зробити, щоб це відбулося.
Ну, тут основна порада, це стосується грошей. От щось всі основні проблеми з приводу переїзду — це гроші. Вони кажуть, ви збираєте їх. Якимсь чином вам треба збирати, збирати гроші на дім, на ваш власний дім, на вашу квартиру. От, і пройде час, ваша сума буде зібрана настільки. Ну, тут порада стосується кредиту, напевно, якогось, чи половина суми буде зібрана, а іншу половину ви будете, можливо, виплачувати впродовж уже, <clears throat> як ви зможете переїхати і виплачувати, наче в такому плані може бути така дана порада. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи вдасться виплатити е, оста... е, залишок цієї суми? Це дійсно вдасться. Ну так, хороша вийшла карта, що настільки ви матимете комфортні якісь умови для розвитку, у вас буде дуже багато енергії, тут і збагачення, і здоров'я. Так, ви зможете це зробити, виплатити. Дайте поради, будь ласочка. Так, робіть це, двері відкриті, зможете виплачувати, збирайте гроші, працюйте. Ну, тут все сконцентровано на те, щоб ви постійно заробляли і більше уваги звертали на роботу, на ту роботу. Можливо, менше сили витрачати на ту роботу, яка не приносить вам прибуток, гроші, а більше витрачати сили, енергії, всю свою силу на роботу, яка приносить прибуток, у вас відкрита дорога і в майбутньому у вас буде дім. Так, можлива ситуація, що треба буде брати, я так розумію, якийсь кредит чи щось такого плану, але ви його з, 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 ну, виплатите, все, у вас дорога відкрита. Ну, це основне питання, що збирайте гроші, щоб були на, змогли якимсь чином накопичити на оцей ключик, щоб у вас був власний дім, ваш квартира, можливо. Це те стосується, напевно, і за кордоном, щоб ви мали змогу собі знімати або якимсь чином оплачувати про, про, прожит... на прожиток.
Загалом хороші карти. Дякую, вищі сили, за пораду. Так. Ну, тут говориться також, що не бійтесь своєї, що ви можете бути одні. Ви будете дійсно одні, але до вас постійно буде приходити оцей помічник янгол або якась поміч постійна, безкінечна. Вас не покинуть вищі сили у цьому процесі переїзду, порятунку. Не бійтесь своєї самотності, це я хочу заперечити. Гірше вже не буде. От такого плану тут виходять карти. Відкриваються всі шляхи і дороги усім, хто дивиться це відео, на гроші, на фінанси, на, на великі потоки грошей, на любов, на здоров'я, на щасливу долю. Більше ніхто не може втручатись в ваше життя. Відкриваю дороги. Тут, до речі, може прийти ще друга половина, друг по життю, вірний на все життя людина, підтримка. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться це відео, на переїзд, на власне житло, на фінансову незалежність, на те, щоб люди змогли вийти із важких обставин, з важкого становища, відновити своє здоров'я, відновити нервову систему, почати рухатись вперед, врятувати себе. Буде так, буде так, буде так. Відкриваються всі шляхи дороги на майбутнє, на щасливу долю, на своє житло. Буде так. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Так що так, гірше не буде. Вищі сили будуть підтримувати вам, давати всі шляхи, відкривати дороги. От, і краще переїхати, дійсно, бо тут ви виконуєте, ну, таке, знаєте, як життя постійного ждуна, чи якогось людина очікує кращого, а її, можуть, обманюють. От, і можуть ще Закривати навмисно шляхи. Дуже хтось може заздрить, і родичі можуть так робити, що звалюють на вас усе, і ви один пашете, як на всіх. Дуже виснажлива праця, робота. Ви, ну, тут ще була така, може, порада, що скиньте з себе якусь частину роботи, яка не приносить вам фінансів. От саме оцей час ви витрачаєте на інших людей. Вони самі прекрасно можуть це зробити. От. А вам варто просто робити те, що принесе гроші, і збирати на майбутнє своє для дітей. Така сьогодні кава у нас вийшла. Приємної вам кави. Дякую всім, що переглядаєте, що а, робите донати і ставите лайки. Це дуже приємно. Дякую. Бажаю вам усього найкращого, щоб всі ваші наміри здійснилися якомога найкраще для вас, і щоб у вас був повний комфорт і задоволення життям. От, приємної кави і до зустрічі!